Привіт! Давай разом зіграємо у гру. Розглянь уважно наступні картини та скажи, що неправильно намалював художник. Роздивись уважно першу картину. Що на ній не так? Так, дійсно, сонечко має бути круглої форми, а травичка біля квітів зеленою, а не блакитною. Що не так намалював на цій картині художник? Художник намалював котику ріжки. Давай розглянемо цю картину. Щось цікаве росте на деревах. Так, цукерки на деревах не ростуть, там мають бути яблучка. А ось після своєї подорожі на сафарі художник намалював ось таку картину. Як гадаєш, що на ній не так? Зебри не кольорові, а чорно-білі. Після теплого дощику на небі з'явилася яскрава веселка. Але, здається, наш художник щось переплутав. Так, художник намалював не ті кольори веселки. Як помилився художник на цій картині? Улітку на пляжі дітки будують замки із піску, але ж ніяк не сніговичка. Розглянемо уважно, що, на думку художника, поливає дівчинка. Поливала камінці, а мала би квіти. А ось і космічна ракета. Як ти гадаєш, вона справді літає під водою? Звісно, що ні, ракета літає у космосі. А ось на галявині дітки ловлять гелікоптери. Знову художник все наплутав. Дітки не можуть ловити гелікоптери, вони ловлять метеликів. Яка цікава картина! Маленький котик сидить у нірці, а велика мишка хоче її спіймати. Так, все має бути навпаки. Ти молодець, ми відшукали усі помилки та разом їх виправили. Дякую тобі та до зустрічі!